Обороноздатності території Чернігівської області. Розглянути негайне питання переміщення штабу оперативного командування «Північ» з Рівне в Чернігів. Це є принципова позиція. Я вважаю, що це має стати вимогою територіальних громад Чернігівщини. Як голова обласної ради, думаю, що якщо не буде найближчим часом те, що я сказав, прийнято відповідних заходів з боку Міністерства оборони, керівництва держави, ми будемо проводити сесію обласної ради, і я хочу таке звернення підкріпити зверненням депутатів обласних рад і всіх рівнів Чернігівщини, що нам негайно треба мати штаб оперативного командування «Північ» в Чернігові. Це дасть можливість забезпечити обороноздатність території всіма родами військ, починаючи від мотострілкових і танкової бригади, протиповітряної оборони і, ясно, що повітряних сил, це авіація. Нам треба зробити все, щоб авіаполк знаходився щонайменше в Більцях. Саме другим зверненням до міністра оборони є те, що підсилити роботу нашого державного науково-випробувального центру Збройних сил України. Найбільше мене турбувало відсутність у Укроборонпромі інфраструктури по ремонту тої військової техніки, яку ми можемо ремонтувати, і підкріплення ремонтної бази, в тому числі в частині авіації. Спасибі, що почули. Укроборонпром, і сьогодні я особисто, як голова обласної ради, представив нового директора 171-го нашого ремонтного заводу, який знаходиться в Чернігові. Була така принципова жорстка нарада тут у голови обласної ради з представниками силових структур, Укроборонпрому. І завод знаходиться в стадії санації. Підтримана була позиція голови обласної ради. Я би хотів, щоб журналісти теж якось поїхали і подивилися, в що перетворили 171-й завод.
А що це за завод?
Фактично завод, який є монопольним по ремонту і забезпеченню від УКС-400 агрегатів, які забезпечують авіацію, от, і повітряні сили України.
Але не функціонує. Ми повинні зробити все, бо це основна ремонтна база для всіх повітряних сил України. Починаючи від двигунів і закінчуючи всією аеrodромною наземною технікою для забезпечення польотів. І позиція така: поставлено завдання зробити все можливе для того, щоб цей завод негайно запрацював і в координації разом з випробувальним центром почали функціонувати в нас в Чернігові. Наступне. Кордон. Ви знаєте, що в п'ятницю з послом Латвії ми перебували там, мали всі відповідні дозволи і акредитації, і цю роботу ми продовжуємо. Коли ми їхали в Артемівську з командиром частини, яку шість раз штурмували, сім, ну, сьомий раз так тільки полякали, от, і не взяли цю військову частину, я запитав у командира, Олександр, Саша, кажу, скажіть, будь ласка, от ви професійний танкіст, тримали цю частину. Що може бути в плані оборони проти танкових корпусів і танків? Він каже, що ви маєте на увазі? Я кажу, які фортифікаційні споруди, от, сучасні і так далі. Кажу, ми робимо рів. Він каже, найкраще. Рів, але не менше 6 метрів. От ви це робите, перше, це психологічно, коли, каже, танкісти знають, що йдуть і попереду є перешкоди, там протитанкові рови, є спеціально заміновані поля, є спеціально фортифікаційні споруди, там спеціальні там дроти, і ці протитанкові ставляться їжаки, металеві такі різні. Чітко командири знають, що там є ті перепони, які вони так зразу, перешкоди, які вони пройти не можуть. Для цього дуже виграється час, де підтягуються там мотострілкові і так далі. Я що переконався, чи правильно ми робимо, чи правильна ця ініціатива? Абсолютно правильно. І ми будемо продовжувати цю роботу. Рів цей робиться. Зараз ми ще чекаємо технічну допомогу трьох, ведуться переговори трьох балтійських країн, які зайняли чітку позицію. Бачили, що особисто посол там була. І це не військова допомога, це технічна допомога по укріпленню обороноздатності не тільки Чернігівської області, а України, і це кордон Європейського Союзу. І в плані те, що я звертався до вас підтримати інформаційно, то всі командири кажуть, що ми програємо цю інформаційну війну, нам треба більше української інформації там. То в плані зараз Чернігівської області я вас дуже прошу, Нам треба розробити спільну стратегію для того, щоб діяти в прикордонній зоні, інформувати населення, тому що те населення, яке отримує інформацію з боку Російської Федерації, і не виключено, де є різні прояви сепаратизму і так далі, де завозяться там газетки всякі і так далі, і так далі, для того, щоб все це локалізувати, не тільки службам відповідним, СБУ, там, прикордонникам і так далі, а нам треба боротися інформаційним словом. Нам